Сонік Бум. Готель.
Тейлз, як там операція зробить з робота купу брухту?
Так само, як і операція називає операцію краще. Я не можу стріляти з розвинчувача.
Радо поміг би прибрати, але це не ми хотіли заманити тебе у пастку.
Погляньте на це сміття. Його мали вивезти ще 3 тижні тому.
Сер, може, замість того, щоб спалити нас у променях слави, краще звернутися у відповідну установу?
Моє сміття мали вивезти 3 тижні тому.
Ага, вам пощастило цього року вибори. Я негайно про це подбаю.
Егман 1, сміття 0.
Ви як платите зараз чи на рахунок?
Дай глянути. Це ж пограбування. Бачу, дарма я святкував. Рахунок за вивезення сміття. Держава мусить робити це безплатно, бо решта платить податки.
Кількість сміття значно вища за норму, тому треба заплатити разовий внесок. Інакше я заберу твоє лігво зла.
Десь тут у мене мали бути гроші. Можна продати мій прискорювач частинок. Ой, не можна. Я зібрав його ще в таборі.
Може, продати вашу машину кінця світу? Ви не користувалися нею з першого сезону.
Ні, треба придумати розумний план зі збирання потрібних мені грошей. Знаю, я перетворю лігво на курортний готель.
А як ви шукатимете тих, хто схоче відпочити у лігві зла?
Увага, увага, увага! Погляньте на екзотичних птахів, спеціально створених, щоб заманити вас до нас.
К'юботе, так казати не можна.
О, так, я забув. Увага, увага! Тут немає птахів.
Ну-ну, що задумав Егман?
Він перетворив лігво на готель, щоб сплатити невеличкий рахунок за вивіз сміття.
У сценаристів проблеми з фантазією, але краще перевірити.
Вітаю, адмірале!
Вітаю. Ранкова газета вже є, а результати матчу з крикету. Чудово. О, якийсь Егман збирається відкрити тут готель.
Я Егман, а це готель.
О, це так. Коли відкриття?
Уже? Ви ж зараз тут?
О, треба начистити взуття.
Усе, Яйцман, твої плани накрились.
Жодних планів. Це просто готель.
Готель? Оце так. А коли відкриття?
Вже працює.
То ти не проти, як ми поселимось?
Ну, звісно ж, ні.
Неправильний підхід. Треба радо вітати і роздавати ручки з логотипами. Ознак злодійства нема. Може, він казав правду?
Можна з'ясувати. Гей, Яйцман!
М?
Неси мені калуки-джуки. А парасолька і ананас.
А мені 10 безкоштовних блокнотів для паперової моделі потягу.
Вони не для цього.
Хлопче, вибач, мені потрібні ще три рушника.
У тебе і так забагато.
Треба вдовольняти потреби гостей, щоб вони верталися.
Я не хочу, щоб ви вертались. Я майже зібрав гроші на оплату рахунку, і тоді нарешті вас вижену.
Зникли мої подушки.
Як це зникли?
Тут мене не знайти. Затишно і просторо можна відкрити готель для любителів подушок.
Ось твої гроші, державний здирнику. Я їх запросто зібрав, бо зробив із лігва готель.
Ти знаєш, що на це треба дозвіл.
Ну і що ти мені зробиш? Справу зроблено, життя триває.
За дозвіл і штрафи заплатиш зараз чи переведеш на рахунок?
Няу!
Я лишуся на тиждень, та боюсь, що мене знайдуть. Можна щодня міняти номер?
Щодня міняти номер? Ти що, збожеволів? Геть з мого готелю!
Щоб зібрати гроші, треба бути вічливим з гостями.
Буду вічливим з тобою. Ха-ха, стоп. Ха, що ж, роблю, як кажеш.
Мій пульт від телевізора досі брудний.
Може, це ти сам брудний? Геть з мого готелю!
Уже краще.
Добрий вечір. Важка ніч?
Я тяжко працюю, та грошей ще не вистачає.
Не хвилюйся, все вийде. Це факт, як і те, що моє лице здатне виявляти весь спектр емоцій.
Бос, дуже важливі новини! Чула останню новину? Новий готель таємно перевірить таємний оглядач, який пише таємничі огляди для журналу таємних оглядів. Так, усі тільки про це й говорять. Це справді дуже важливі спостереження, шановний пане.
Навряд чи розмова буде саме такою. Та треба визначити і вразити оглядача, щоб готель став прибутковим, і закрити його. <clears throat> Може, це він? Ану бігом станьте пристойно!
О!
Ласкаво прошу до замка Егмана.
Гей, зараз моя черга.
Ти неважлива.
Просто дай мені скріпку.
Тут не безкоштовні канцтовари. Все, йди звідси.
Ви так говорите з гостями?
Та ні, що ви, мадам, ось ваша скріпка, а це ваша. Так ми вітаємо гостей.
Сподіваюся, у вас тихо. Заброньовано на Реда Херрона. У мене був важкий тиждень. Хочу відпочити.
Ми пишаємось тим, що створюємо у себе спокійну, тиху атмосферу. І для родин з дітьми теж.
Я дуже вимогливий до умов в номері. По роботі я бував у багатьох готелях.
Перепрошую.
Не бачиш, у мене важливий гість. Ха-ха. Обіцяю, вам не заважатимуть.
Мої діти голодні. Я вимагаю, щоб ви все кинули і нагодували їх.
Вимагаєте?
Я плачу великі гроші за цей готель.
Добре, нестерпна жінко. Я все кину і нагодую твоїх невихованих дітей.
А мож...
Вибачте.
Як вам тут у нас, га?
Так собі.
Не тобі й йому.
Так собі, на 3 з 10, якби я був оглядачем.
Що? Ви не оглядач?
Ні, я страховий агент.
Щоб тебе чорти вхопили! Я що весь цей час дарма був вічливим? Якщо ти не оглядач, то ніхто. О! Чи не бажаєте чаю, сер?
Пробачте, ми чекаємо вже вічність.
Хвилиночку, Гарпіє.
Чаю, будь ласка, без кофеїну. Не хочу сьогодні надто нервувати, бо я продаю пилососи.
Продаєш пилососи? Вони ще існують. Десь тут має бути оглядач, а я витрачаю час на вас, дурнів.
Годі, це найжахливіше обслуговування в усьому моєму житті. А ви жахливий грубіян.
А оглядачка – це я.
Ти? Оце так фіаско. Тоді використаю старий спосіб.
Це офіс мера, говорить мер.
Я взяв у заручники твоїх селян. Анулюй штраф, або я анулюю їх.
А хто це? Хвилиночку, я знайду свій капелюх для перемовин.
Роботи, в атаку! Ой. Що ж мені робити? Я банкрут.
Ні, я вирішу цю проблему.
Про що це ти?
Хоч і через помилкове припущення та хитрий задум, але все ж таки ви були добрим до мене. Тож я вирішив затвердити велику страхову виплату на відбудову лігва, оплату дозволів і штрафів.
То все знову буде як раніше. Ах.